Привіт, я Руня, і ми продовжуємо серію відео про орієнтування на місцевості. В попередніх відео ми з вами поговорили про компас, про азимут. Дуже приємно, що є зворотній зв'язок з глядачами. Зокрема, було зроблене зауваження відносно зворотнього азимуту. Я обмовився, сказавши, що азимуту 210 градусів, зворотній відповідає 50 градусів. Це насправді не так. Зворотній азимут 50 градусам буде 230 градусів. Тобто, якщо ми взяли 230 градусів азимут, то зворотній йому буде 50 градусів. Дякую за зауваження. А зараз хочеться коротко повторити, як брати азимут на об'єкт і як шукати об'єкт за азимутом. Зараз спробуємо взяти азимут, ну, наприклад, там далеко видно стовп електричний, білий, його добре видно. Ми користуємося ось таким компасом, який не має мушки, цілика й мушки. Тому ми направляємо на стовп край нашого компаса. Після того, як край компаса дивиться на стовп, нам потрібно зорієнтувати шкалу і стрілку. Компас при цьому вже не повертається, тобто планка на місці. Ми орієнтуємо шкала-стрілка, тобто стрілочка показує на букву N. Перевіряємо ще раз, тому що у процесі крутіння міг компас трошки зрушитися. Отже, край компаса показує у мене на стовп, тут на пів градуса підкручуємо, контрольна перевірка, все. Край компаса показує на стовп, колба з стрілкою зорієнтовані. І тепер значення азимуту ми зчитуємо з середньої лінії. Ось вона тут така червона у нас. У нас показує 240 плюс 3 поділки. Одна поділка на цьому компасі 5 градусів. Це означає, що азимут на той стовп 255 градусів. Якщо у вас на компасі є мушка і цілик, то ми просто дивимося тоді через неї. Тобто ми націлюємо, ну, наприклад, беремо на ту високу трубу азимут. Так само ми наводимо мушку і тоді орієнтуємо компас. Перевага цього компасу, що тут є зеркальце, і я можу в зеркальці бачити шкалу. Тобто я можу орієнтувати шкалу, дивлячись в зеркальце. Мені не треба кожен раз дивитися на мушку, на шкалу. Тобто я зорієнтував шкалу в зеркалі, вона зорієнтована, і тепер зчитую значення азимуту ось тут, на цій мушці. Тобто у нас є 240 мінус 2 по 5, це буде 230 градусів. Так, ну і ще один варіант компасу, так званий військовий компас. Тут так само є цілик мушка, замість зеркальця тут є лупа, через яку видно значення азимуту. І ще одна відмінність. У цьому компасі, як ви бачите, шкала рухається разом зі стрілкою, тобто тут орієнтувати шкалу стрілку не потрібно. Ми просто через цілик мушку наводимо, ну, наприклад, беремо азимут на найвищу гору, яку видно, гора Михалкова. Далі через лупу я бачу азимут 200 градусів.
Ну, на жаль, не фокусує наша камера, але якщо подивитися зверху, то видно 200 градусів. Отже, таким чином працює цей компас. Він в деякій мірі спрощує вам роботу, тому що не потрібно орієнтувати шкалу, стрілку. Ну і тепер пригадаємо, як шукати об'єкт за азимутом відомим. Тобто робимо все навпаки. Спочатку азимут ми кладемо на середню лінію. Наприклад, у нас об'єкт знаходиться за азимутом 180 градусів. 180 градусів у нас відповідає буква S. Ми компас тримаємо перед собою і тепер треба зорієнтувати компас зі стрілкою. Тобто нічого не крутячи, ми повертаємося самі разом з компасом, допоки компас не зорієнтується. Отже, зараз стрілка зорієнтувалася з буквою N. По краю компаса ми дивимося, куди показує наш компас, і він показує на цей стовп перед ангаром. Тобто оцей стовп знаходиться за азимутом 180 градусів. І ще знайдемо один об'єкт з допомогою військового компасу за азимутом 280 градусів. Тобто ми беремо компас і повертаємося з ним, допоки азимут 280 градусів не стане на середню лінію. У нас вона жовта. Отже, я кручуся 280 градусів. Я дивлюся і виходить ось ото дерево таке з двома такими стовбурами. Значить, той об'єкт знаходиться за азимутом 280 градусів. Ну, а зараз вже перейдемо безпосередньо до роботи з картою. Карти бувають дуже різні. Тобто це бувають карти місцевості, бувають кліматичні карти, ґрунтів, адміністративні, тобто їх дуже великий діапазон. Нас будуть цікавити карти туристичні або так звані топографічні карти, якими найчастіше користуються мандрівники. Спробуємо розібратися, що таке карта. Ну, якщо дуже коротко, карта – це є просто зменшене зображення земної поверхні. Сучасні технології дозволяють робити знімки, аерознімки, з дрона можна зробити знімок. Це буде практично та сама карта, але топографічна карта буде набагато кращою за знімок, тому що тут є набагато більше інформації. Якщо ви зробите просто знімок зверху, в лісі ви не побачите стежку, ви не побачите джерело, ви не будете знати назву населеного пункту і тому подібне. На карті є купа умовних позначень, з допомогою яких є розшифровка тих об'єктів, які там знаходяться. Ну і коротко про умовні позначення. Умовні позначення можна поділити так загалом на такі три види. Є лінійні умовні позначення, якими позначаються якісь лінійні об'єкти. Це дороги, річки, границі якісь. Масштабні умовні позначення. Це коли, наприклад, якась велика територія у масштабі зменшується і її розміри на карті можна вказати у масштабі. І немасштабні, наприклад, джерело. Якщо серед лісу знаходиться джерело, яке в натурі там має 50 см в діаметрі, а карта там, відповідно, набагато зменшена, то в масштабі його показати неможливо. Тому його просто показують якимось окремим знаком.
Загалом умовні позначення, вони здебільшого стандартні у всіх картах. Іноді на картах от збоку є зноска таких основних умовних позначень, і можна подивитися або пошукати десь в інтернеті, як позначаються ті чи інші об'єкти на картах. Ну і оскільки карта – це є зменшене зображення земної поверхні, то відповідно воно зменшується в якомусь масштабі. Іноді ще це поняття називають як мірило. Тобто, у скільки раз цей паперовий аналог зменшений відносно натуральної величини того куска поверхні, яку зображено на цій карті. Відносно мірила є три види мірила, ну або масштабу. Є числовий масштаб, лінійний і іменний. Ну, зараз ближче розглянемо, як виглядає кожен з них. Отож, числовий масштаб виглядає ось так. 1 до 50 тисяч. Така не зовсім зрозуміла для нас комбінація формула. Лінійний масштаб виглядає ось так. Є лінієчка, і на ній видно 0, 500. Це означає, що на цій відстані 500 метрів. Тобто оця відстань на карті, якщо відміряти, тут буде 500 метрів в натурі, на місцевості. І іменний масштаб, найбільш зрозумілий, це коли написано, що в одному сантиметрі на карті відповідає 70 тисяч сантиметрів на місцевості або 700 метрів на місцевості. Іноді може попастися карта, де немає іменного масштабу, тільки числовий. І зрозуміло, що найзручніше користуватися масштабом, коли відомо, скільки в одному сантиметрі кілометрів. Як перевести числовий масштаб в іменний? Для цього не потрібно використовувати якісь складні формули. Є ось такий простий алгоритм. Наприклад, у нас масштаб 1 до 100 тисяч. Ми в другому числі закреслюємо 5 цифр. І виходить 1 до 1. Це означає, що в одному сантиметрі на карті у нас відповідає 1 кілометр на місцевості. Або ось, наприклад, такий масштаб, як у нас є 1 до 50 тисяч. Коли ми закреслюємо 5 цифр, у нас цифр більше не залишається, тому ми кладемо спереду нолик, і у нас виходить, що в одному сантиметрі на карті відповідає 0,5 кілометра на місцевості, тобто пів кілометра в одному сантиметрі на карті. Коли ми розпочинаємо роботу з картою, важливо, щоб ця карта стояла правильно. Тобто її треба зорієнтувати відносно місцевості.
Наприклад, якщо у нас річка Рибниця тече з заходу на схід, відповідно і карту потрібно покласти так само, щоб та річка текла з заходу на схід. Як це зробити точніше? Точніше треба зорієнтувати карту по сторонах горизонту. Для цього ми користуємося компасом, знаходимо спочатку північ на місцевості. От моя стрілка показує, що північ на місцевості знаходиться, ну от, в напрямку стрілки, так? Далі, північ на карті. Зазвичай північ на карті знаходиться вгорі карти, ну якщо відносно дивитися відносно карти. Іноді бувають збоку стрілочка північ, південь, за якою можна карту зорієнтувати. На цій карті немає такої стрілочки, проте на цій карті нанесена сітка. Бачите такі лінії. Ось. І оці лінії вертикальні, це є свого роду меридіани, які вказують на північ, але вверх, тобто не вниз. І ми орієнтуємо карту на місцевості. Таким чином ми зорієнтовуємо північ на місцевості з північчю на карті. Тобто цей меридіан має відповідати значенню стрілочки, яка показана, ну, або орієнтуємо по тих меридіанах, які у нас на колбі, так точніше. Отже, зараз у нас карта стоїть правильно, і ми можемо продовжувати роботу з нею. Якщо немає меридіанів, наприклад, ось так як на цій карті, то приблизно її можна орієнтувати за надписами, але тільки надписи населених пунктів і надписи вершин. Вони орієнтуються так само, ну, верхом на північ. Якщо дивитися на хребти, надписи на хребтів чи надписи річок, то вони будуть писатися по кривій, з їх допомогою ми карту зорієнтувати не зможемо. Після того, як ви зорієнтуєте карту, може виникнути одна маленька незручність. Ну, наприклад, в нашому випадку карта стоїть правильно. Я хочу подивитися, наприклад, назви тих вершин, які видно. Але при цьому виходить так, що я стою з цієї сторони, і всі надписи, ну, якби догори ногами <laughs> стоять. Ну, це нюанс, до якого вам просто треба звикнути. З цим, на жаль, нічого зробити не може. Зрозуміло, що дуже зручно користуватися такою картою в тому плані, що є великий огляд. Тобто ми можемо бачити багато об'єктів, орієнтуватися, але відповідно є і мінус. Коли на дворі дощ, коли на дворі вітер, цією картою користуватися тоді стає дуже незручно. Що можна зробити в цьому випадку? Наприклад, якусь там частину дороги ви можете просто скопіювати через кальку. І це буде такий чорновик, якого буде не шкода, навіть якщо він десь там намокне, якщо він десь трошки пірветься. Ним можна користуватися. Можна заховати, наприклад, його в якийсь там файл, щоб він там не замок. Ще один варіант, який раніше я використовував, я просто брав частину карти, частину маршруту, який мене цікавив, і ламінував його. Тобто я видруковував, сканував, видруковував частину карти, заламіновував в салоні, і така карта вже не боїться, такий кусок карти не боїться ні вітру, ні вогню, ним зручно користуватися. Єдиний нюанс, коли ви це робите, зберегти масштаб карти. Ну, найпростіше, як це можна зробити, наприклад, я знав, що я буду друкувати кадр розміром 15 на 20 см. Я вирізав рамку такого розміру, прикладав на карту перед скануванням, і коли відскановував, у мене вже виходила карта в масштабі. Тобто цю відскановану рамочку потім я друкував розміром 15 на 20 і масштаб при цьому зберігався. Раніше ми вже розібралися з азимутами на місцевості. Тепер спробуємо навчитись визначати їх з допомогою карти. Для чого взагалі потрібно користуватися азимутом, визначати їх з допомогою карти? Справа в тому, що коли ви вже карту зорієнтували, ви знаєте приблизно своє місце знаходження, відповідно, ви також приблизно знаєте об'єкти, які де знаходяться. Ну, наприклад, по карті я можу побачити, що десь в тій стороні знаходиться гора Михалкова, десь в ту сторону знаходиться Вижниця, туди знаходиться там ще якийсь населений пункт. Але поки що це все досить приблизно. Щоби точно визначити місце знаходження якихось об'єктів, для того і користуються компасом і азимутами. Давайте спочатку навчимося брати азимут на карті. Отже, карту при цьому орієнтувати не обов'язково. Важливо знати своє місце стояння. В даному випадку ми знаходимося на Банському озері. На карті воно у нас позначено ось такою синьою крапочкою. Я хочу взяти азимут від місця стояння від Банського озера, наприклад, на гору Михалкову. Гора Михалкова знаходиться на карті ось тут. Ми прикладаємо край компаса до Банського озера і до Михалкової гори, але таким чином, щоби довша сторона плати йшла в напрямку нашого азимуту, ну, тобто, грубо кажучи, передом компаса. Після цього, як ми приклали край компаса до наших об'єктів, від озера до гори, нам потрібно зорієнтувати шкалу і карту, незалежно від того, як вона стоїть. Шкалу і карту ми можемо орієнтувати по меридіанах. На колбі є меридіани червоні, на карті є меридіани сині. Важливо не переплутати, де північ, де південь. Отже, північ на карті у нас тут, північ на шкалі буква Н. Ми зорієнтували шкалу і карту, і тепер зчитуємо на середній лінії значення азимуту. Значення азимуту у нас виходить 210, мінус 3 поділки, тобто мінус 15, виходить 195.
Це означає, що азимут на гору Михалкову 195. Що нам дало це знання визначення цього азимуту? Наприклад, я прийшов на місцевість, на Банське озеро, і зараз мряка. Я не знаю, в якій стороні знаходиться гора Михалкова. Але якщо я знаю, що вона відносно озера знаходиться за азимутом 195 градусів, я цей азимут шукаю на місцевості за тим способом, який раніше ми проговорили. Тобто 195 кладу на середину компаса, повертаюся разом з компасом, допоки він не зорієнтується. Отже, компас зорієнтувався. Відповідно, край компаса показує у мене на гору Михалкову. Ну, якщо ми зараз в натурі подивимося на горизонт, то якраз на горизонті за цим азимутом ми і побачимо найвищу вершину, яка є вершиною гори Михалкова. Тепер розглянемо іншу ситуацію. Наприклад, у нас на горизонті є вершина, я не знаю, що це за гора, хочу визначити. Я беру спочатку азимут на ту гору. Отже, так як і раніше, край компаса я наводжу на гору, орієнтую колбу зі стрілкою, перевіряю, чи в мене все вірно. І бачу, що азимут на ту гору 210 плюс 15, 225 градусів. Тепер той азимут, який ми зняли, нам треба відкласти на карті. Ми шукаємо місце нашого стояння, ось озеро. Прикладаємо край компаса до місця нашого стояння і повертаємо компас, допоки він не зорієнтується з картою. Тобто, не відриваючи край компаса від точки, від озера, ми орієнтуємо. Зорієнтували меридіани колби, зорієнтувалися з меридіанами карти, півночі співпадають. І дивимося у цьому напрямку, яка в нас є вершина на карті. Тут ми бачимо, що написано гора Остра. Отже, та гора, яку ми бачили, називається гора Остра, за азимутом, який ми визначили. Так як ми вже навчилися визначати азимути з допомогою карти, даю вам свого роду домашнє завдання. От спробуйте, плануючи маршрут, познімати азимути в якихось таких особливо пікантних місцях. Наприклад, як повернутися з гори додому, який має бути азимут, чи, наприклад, на якомусь роздоріжжі, куди правильно повернути за азимутом. Коли ми знімали відео, ви, можливо, побачили, що на моєму компасі є ось така під лупою наклеєчка. Власне, тут якраз шпаргалка зі знятими азимутами з маршруту, який я планував іти. Одного разу вміння користуватися компасом і знімати азимути з карти врятувало мені життя. Це були буремні 90-ті. Тоді я лише починав ходити в гори, навігаторів як таких тоді ще взагалі в принципі не було. Ми зібралися з друзями на Петрос. Попередньо я зняв азимути з Петроса на перемичку між Петросом і Говерлою. Тому що далі внизу вже легше орієнтуватись, а власне на схилах Петроса орієнтуватися досить важко, особливо в тумані.
Піднімалися ми уверх, ну і в принципі іти уверх проблем немає. Тому що в якому би тумані ти не піднімався на гору, ти постійно йдеш уверх. Якою дорогою ти би не петляв, рано чи пізно ти виходиш на вершину. І от, власне, проблеми і пригоди починаються при спуску вниз. Тому що, коли ти йдеш вниз, дуже легко втратити правильний напрям і піти зовсім не туди, куди потрібно. Ми почали спуск, йшли вниз, вроді би в правильному напрямку, і через деякий час я вирішив звірити наш напрямок з азимутом, який я зняв попередньо вдома. Коли я подивився на компас, виявилося, що ми відхилилися від нашого напрямку на 90 градусів. Враження були такі, що в нас поламався компас. Тобто ніхто не хотів вірити, що ми настільки могли відхилитися. Ми ще раз перевірили і вирішили все ж таки довіритися компасу, звернути вліво в інший бік, бо ми прямували прямо на Закарпаття. Хто той регіон знає, той розуміє. Якби ми в зимовий період в глибокому снігу попали в ті ліси закарпатські, з тим спорядженням, яке було в 90-х роках, є велика ймовірність, що ми би, можливо, і не вижили. І, власне, ми звернули вліво, знайшли наші сліди і таким чином повернулися додому живі й здорові. Коли ви орієнтуєтеся з допомогою карти на місцевості, найважливіше і водночас найважче – це знати місце своє стояння, постійно бути прив'язаним до карти. Для того, коли ви йдете десь в гори, постійно потрібно підмоніторювати ситуацію, постійно потрібно звіряти, де ви знаходитеся, і розуміти, де ви є. Якщо ви втратите своє місце знаходження на карті, тоді вже вам карта мало чим допоможе. Якщо ви вмієте працювати з картою, можете визначати азимути з допомогою карти. Це дуже полегшить вам орієнтування на місцевості. Тим, що ви можете детально вивчити регіон, не виходячи з дому. Ви можете по карті побачити приблизно, які там дороги, чи там стежки, чи там ґрунтові дороги, які там закруті схили, є там джерела чи нема джерел, чи є там якісь небезпечні місця. І можете собі так само занотувати, такі зробити легенькі шпаргалочки, які полегшать вам життя. А на завершення нашого відео хочу запропонувати вам таку свого роду загадку. У мене є ось такий цікавий компас. Зроблений він в Німеччині для країн пострадянського простору. На цьому компасі є ось таке дивне коліщатко.
Тут є цифри від 0 до 9, і це коліщатко прокручується. Загадка в тому, щоб ви здогадалися, для чого це коліщатко на цьому компасі. Я знаю, що такі динозаври, як я, у мандрівництві точно знають відповідь на це запитання. Але цікаво, чи хтось з молодих здогадається, що це таке. Ваші варіанти напишіть в коментах. На сьогодні це все. Чекаємо ваших коментарів. Якщо є якісь помилки, обов'язково виправляйте. До наступної зустрічі! Ось водолаза в цьому озері бачу.
Та?
Знаю, що він тут шукав.
Кусто?
Водолаза якогось бачу.
Кусто?
Напевно. Може, якогось трупика шукав.